У Миколаєві поліцейські разом з екоінспекцією перевіряють точки продажу ялинок, звертають увагу на наявність чипів, товарних накладних та документів на радіаційний контроль. Бачила перевірку Єлизавета Кротик.
За 2 тижні продажу ялинок у Миколаєві інспекція виявила 5 порушень. За це передбачено штраф від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Склали протоколи і поліціянти, найчастіше через реалізацію у невідведених місцях.
Під час проведення цих заходів в першу чергу звертається увага на наявність чіпів на хвойних деревах, що відповідає вимогам законодавства. Чому саме це показує те, що хвойні дерева надані нам на реалізацію саме з лісових господарств, що вони не є контрафактною продукцією.
Такі рейди триватимуть до кінця року. Офіційно у Миколаєві затверджено 68 місць та 219 точок реалізації хвойних дерев. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».